До вашої уваги пропонується п'ятий ювілейний Київський міжнародний кінофорум України 2008. Головна подія кінобізнесу України. Мета – впровадження світових інновацій в кіноіндустрію України. Розробка концепції, організація заходу, компанія «Вавілон». Бріф. Замовник – компанія «Кінофорум України». Задачі заходу: впровадження розвитку кіноіндустрії України шляхом залучення до кінобізнесу інвестицій, висвітлення нових технологій кіновиробництва, кінопоказу, менеджменту кінотеатрів, дистриб'юції та маркетингу фільмів. Формат заходу – відкрита спеціалізована виставка та комплекс бізнес-заходів. Дата проведення – 23-25 квітня 2008 року. Тривалість заходу – 3 дні. Час на підготовку до заходу – 60 календарних днів. Місце проведення – Київ, Європейська площа, Центр ділового та культурного співробітництва «Український дім». Опис заходу. Учасники заходу: представники кіностудій, кіно- і телекомпаній, кінопродюсери, дистриб'ютори фільмів, директора і оператори кінотеатрів, представники компаній-постачальників і виробників кінотеатрального обладнання і обладнання для виробництва та монтажу кінофільмів, представники органів влади у сфері культури і кінематографії, представники засобів масової інформації. У програмі заходу: п'ята міжнародна виставка обладнання для кінопрокату і кіновиробництва, комплекс презентацій нових кінопродуктів і технологічних розробок у сфері кінопрокату та кіновиробництва, п'ята національна премія кінобізнесу України, спеціалізована премія реклами в українському кіно «25-й кадр», діючий знімальний майданчик «Кінокампус», комплекс бізнесів, семінарів і круглих столів з актуальних проблем кінобізнесу, з'їзди профільних асоціацій кіноіндустрії України, презентації та допрем'єрні покази кінофільмів. Усього 50 подій. Обов'язкові складові заходу: брендінг приміщення, комплексний технічний та інформаційний супровід заходів кінофоруму. Кінофорум України – єдина платформа, що об'єднує всі галузі кіноіндустрії: кінопрокат, кінодистриб'юторів, кіновиробників, кіноінвесторів, кіноакторів та кінопресу.
У програмі п'ятого ювілейного кінофоруму України 2008 відбулося 50 подій за участю 120 компаній з восьми країн світу: України, Росії, Німеччини, Сполучених Штатів Америки, Литви, Польщі, Ісландії, Ізраїлю. В рамках кінофоруму 2008 було відзначено досягнення у сфері українського кіно. Національна премія кінобізнесу України та спеціалізована премія реклами в українському кіно «25-й кадр» щорічно відбуваються за ініціативи компанії «Вавілон» та Кінофоруму України. Ведучі церемонії – актори Павло Костіцин і Катерина Виноградова. Інноваційні івент-технології. В рамках кінофоруму України 2008 було організовано телеміст – відеоконференцію між Американською асоціацією кіновиробників, штат Огайо, США, і Асоціацією продюсерів України, що відбувся у приміщенні та за підтримки Посольства США в Україні. Відеосигнал було налаштовано за допомогою технології IPTV – цифрове інтерактивне телебачення в мережах передачі даних за протоколом IP, що являє собою нове покоління телебачення. Ця технологія дає можливість застосувати для одного відеоряду два і більше поліфонічних каналів звукового супроводу, наприклад, російською та англійською мовами. Крім того, всіх учасників експозиції «Кінофорум 2008» було забезпечено власною внутрішньою теле- та відеомережею. Відзначимо експозиційне ноу-хау компанії «Вавілон» проект «Кінокампус». Його знімальні майданчики, що діяли в рамках і на території Кінофоруму України, стали справжніми інноваційними івент-заходами. Протягом 3 днів прямо на очах захопленої публіки не лише знімали і створювали кінотвори. В інтерактиві з відвідувачами цієї нестандартної акції паралельно також велася демонстрація спеціалізованого обладнання, можливостей кіногалузі і креативного підходу режисерів. Інновації Кінофоруму України. Презентації інноваційних технологій на Кінофорумі України 2008. Семінар компанії Opta, Sony та Brand Pro з представлення нових відеокамер Sony для цифрового кінематографу та Full HD проекторів Panasonic для постпродакшн. Презентація нові графічні станції Hewlett Packard в рішеннях для кіновиробництва. Презентація від компанії ISPA Україна. MediaWorks – перша акустика, сертифікована THX у Східній Європі. Презентація нових для України 4D-залів від компанії «Кінопрокат Україна» та програми розвитку регіонального кіно.
Вперше в історії кінофоруму України службою кінематографії України за ініціативи компанії «Кінофорум Україна» і компанії «Вавілон» були проведені публічні презентації нових кінопроєктів, що знаходяться у стадії підготовки до виробництва і фінансуються за рахунок державних коштів. Офіційна частина. Офіційне відкриття Київського міжнародного кінофоруму України 2008 відбулося за присутності генерального продюсера кінофоруму України Андрія Різоля, керівника служби кінематографії України Ганни Павлівни Чміль, президента Асоціації продюсерів України Олексія Сіркова, генерального директора Національної кіностудії імені Довженка Ігоря Ставчанського та інших. У роботі Київського міжнародного кінофоруму України 2008 узяв участь міністр культури і туризму України Василь Володимирович Вовкун. Міністр провів робочі зустрічі та відвідав заходи кінофоруму. За результатами активної п'ятирічної діяльності Київського міжнародного кінофоруму України в Україні розпочали роботу близько 60 спільних кінопідприємств та представництв світових кіноорганізацій. На практиці знайшли своє використання в кіноіндустрії України найсучасніші інноваційні технології.